Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись, а також, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео. Сьогодні ми поговоримо з вами про мої пусті банки. У мене тут їх назбиралось дуже і дуже багато, тож не будемо довго затягувати. Наливайте чай, каву, капучинко, діставайте смаколики, сідайте зручненько і що? Погнали! Сьогодні засоби будуть не по категоріях, я що перше дістану, про те і буду розповідати. Тож, перше, що мені попадається, це сухий шампунь від Batiste, е, оригінальний е, смак, <laughs> запах. Мені він подобається, дуже шовкове від нього волосся. Е, якщо не переборщити, а з ним тяжко переборщити, то він чудово працює, не обтяжує волосся, не має ніякої неприємної текстури. Я завжди його повторюю, один із моїх улюблених сухих шампунів. Тож, йдемо далі. Наступний засіб, котрий у мене також закінчився, це маска для волосся від Kaaral, серія Hydra. Мені вона дуже подобається, дуже добре зволожує волосся, з ним воно розчісується дуже швидко, легко, виглядає гарно, блискуче. Дуже приємний аромат, я не можу описати його, але мені надзвичайно подобається. Повторювала таку упаковку я вже не перший раз і в майбутньому також планую собі купити. Тож, якщо ви можете і маєте можливість, то рекомендую придивитись. Це зволожуюча маска. Наступний засіб для волосся – це маска від Masil eight Seconds Liquid Hair Mask. Це маска, здається, для об'єму. Якщо чесно, я не бачу різниці між рожевою вісьмірочкою для живлення і для об'єму. Вони працюють неймовірно, і це мій must-have. І обов'язково-обов'язково я її куплю іще раз, тому що вона неймовірна. Вона робить з моїм волоссям просто чудеса. Її наношу зазвичай на кілька хвилин і просто волосся виглядає неначе після салону. І ще один засіб для волосся, і також один із моїх улюблених шампунів – це від Briogeo Scalp Revival Hair Coral and Coconut Oil Micro Exfoliating Shampoo. Дуже люблю цей шампунь використовувати влітку. Він має у собі такі маленькі, маленькі скрабуючі частинки, дуже добре освіжає, очищує шкіру голови, дає такий ментоловий холодок, що дуже приємно, особливо в літню пору. Я повторюю цей шампунь вже не перший раз і е, вже купила собі наступну банку.
Просто ем, люблю, і моя шкіра, моє волосся <laughs> просто в захваті від е, цього засобу. Єдиний великий мінус, як для мене, це упаковка. Оскільки незручно діставати шампунь звідси, хоча, як ви можете бачити, я <laughs> вигребла все до єдиної каплі, але сюди лазити пальцями в душі це зовсім-зовсім незручно. Якби була помпа, то, звичайно, було б набагато краще. Якщо йдеться про аромат, то тут такий дуже приємний м'ятний е, запах. Просто подобається, йдемо далі. Так, здається, з волоссям ми закінчили, і наступний е, засіб, котрий мені попадається, це від Isana антипреспірант. Щоправда, для чоловіків. Якщо йдеться про запах, тут він такий, як усі чоловічі антипреспіранти. Мені більше подобаються чоловічі ароматизатори, ніж ті, в котрі додають в жіночі антипреспіранти, оскільки там зазвичай якісь квіти, щось, що мені не пасує. Це дуже нейтральне і непогано працював. Тому так, хороший варіант десь взяти з собою, маленька штучка, вкинути в сумку і дуже зручно. Наступний засіб – це моя улюблена гідрофільна олійка від Huxley Secret of Sahara Cleansing Oil Deep Clean Deep Moist. Обожнюю її, повторюю, не перший раз. Запах просто неймовірний, неначе в спа-салоні. Я це повторюю, тому що я просто в захваті від аромату, від того, як вона працює, як змиває макіяж. Все пречудово знімає навіть найстійкіші засоби, навіть найстійкіші каяли, олівці, вимиває все ідеально, і обов'язково я цю гідрофільну олійку в майбутньому повторю. Те, що мені не дуже сподобалось, взагалі не бачу ніякого ефекту. Я купувала цю маску на iHerb, це Health and Beauty Aztec Secret Indian Healing Clay. Має очищати, глибоко очищати пори з стовідсотковим натуральним каоліном. Якщо чесно, я ніякого ефекту не бачила від цієї маски, вона мені стягує шкіру. Я не, навіть не докористувалася нею, ось в мене ще там залишилося. Я, до речі, читала на iHerb, що був кращий ефект від цієї маски, потрібно було використовувати її, змішувати не на воді, а на яблучному оцеті. І навіть так я все одно не <laughs> бачила жодних результатів, мені не сподобалось. Тому викидаю, йдемо далі. Наступне це клінзер, гель для вмивання від Neutrogena Clear and Defend. Я також купляла цей засіб на iHerb, він з саліциловою кислотою, але страшенно мені не подобався аромат. Я використала цей засіб на тіло, оскільки тоді швидше він використовувався. Але аромат – це просто якась хімозіна, <laughs> котру я не могла використовувати на обличчі. Мені просто від цього запаху недобре робилося.
Як очищає? Досить непогано, якщо ви не реагуєте на аромати, то можна придивитися, оскільки, власне, в цій версії є саліцилова кислота, а я люблю цей актив навіть в гелях очищаючих, але я однозначно не повторю через те, що е, дуже неприємний аромат для мене. А ось те, що я повторяла, повторяю і буду повторяти, це гель для вмивання від Medik eight. У мене два варіанти: Pore Cleanse Gel Intense і Surface Radiance Cleanser. Тут і в одному, і в другому є А Х і Б Х А кислоти. Pore Cleanse іде молочна кислота, перше йдуть кислоти А Х, а потім саліцилова, тобто Б Х А кислоти, а в Surface Radiance навпаки, перше йде саліцилова, потім мигдальна, потім молочна кислота. Різниці в ефекті я взагалі не бачу, тобто і один, і другий очищає дуже ніжно, делікатно і дуже добре. Я просто обожнюю ці засоби. Єдине, чим вони відрізняються для мене, це ароматом. Pore Cleanse має такий лісний, хвойний аромат, а Surface має мандаринковий, дуже приємний цитрусовий аромат. Тому я надаю перевагу все-таки Surface Radiance Cleanser, оскільки мені аромат більш приємніший. Але Pore Cleanse також чудовий, якщо є можливість, бажання <laughs> спробувати, то обов'язково прикупіть. Вибирайте тільки те, що вам підходить більше по запаху. Ще один сухий шампунь від Batiste, другий у моєму рейтингу. Я його використовую тоді, коли хочу надати своїй зачісці, своєму волоссю трохи більшого об'єму. Він має таку мінімальну текстуру, але це нічого неприємного, і він все-таки трохи більше може вибілити і може бути більш замітний, тобто з ним треба краще постаратись його вичесати, ніж попередній Original. Але я його також обожнюю і також повторюю. І в запасах також уже маю. Аромат приємний, не якийсь суперактивний, тому для мене він такий більш нейтральний, я його не відчуваю, дуже швидко вивітрюється, тож можу рекомендувати. Крем для обличчя з керамідами від Byoma. Він зволожує і відновлює наш бар'єр шкіри. Це Moisturizing Gel Cream з керамідним комплексом, ніацинамідом і зеленим чаєм. Консистенція гелева білого кольору. Він дуже-дуже такий легенький на літо, якщо у вас жирна шкіра, комбінована, вам сподобається. Якщо суха, я боюсь, що буде недостатньо зволоження навіть на літо. Я не відчуваю ніякого аромату, я б сказала, що цей крем без запаху. І в загальному мені сподобався, але у мене є трохи більш інтенсивніші фіолетові баночці, не пам'ятаю, як називається. Він мені подобається трохи більше. Він все-таки відчувається як крем-крем і дає таке повне відновлення і живлення.
Цей непоганий, але тільки для осіб з дуже жирною шкірою, жирною, максимум комбінованою. Тут, до речі, класна упаковка, помпа, яка працює п'ятдесят мілілітрів. Щодо оформлення баночки, мені дуже подобається. Все ясно, тут повністю написаний склад. Взагалі фірма Byoma мене цікавить, і я буду знайомитись з нею ближче. Сироватка від Glow Recipe Watermelon Glow Niacinamide Deep Drops. Сама сироватка дуже приємна, вона така щільніша, така в'язка консистенція, дуже так приємно наноситься на обличчя, дає такий плампінг ефект, зволожує добре. В складі ніацинамід, що мені дуже подобається, але запах, запах кавуна. І на перший, якщо використовувати перші кілька разів, то він досить таки приємний. Але потім він настільки надоїдає, навіть така маленька баночка, я заледве її використала, оскільки занадто активний, агресивний і не зовсім це кавун натуральний, а більш хімічний, і мені не сподобалась вона через аромат, тому повторяти або купувати великий розмір я не буду. Ще одна гідрофільна олійка від Dermalogica – це Pre-Cleanse. Вибачаюсь за упаковку, оскільки вона стерлась, я нічого з цим не можу зробити. Тут сто п'ятдесят мілілітрів, надзвичайно зручна е, упаковка. Сама гідрофільна олійка мені настільки сподобалась, у мене аж мурашки по тілу, як я згадую, коли я нею користувалася. Надзвичайно приємний, як для мене, аромат. Він такий рослинний, має, мені здається, в собі принаймні аромат чайного дерева, щось таке. Якщо ви любите, то рекомендую придивитися. Дуже добре змиває макіяж, очищає шкіру, обличчя з ним просто неймовірно виглядає. Мені <laughs> таке враження, що вона додатково ще доглядає. Я в захваті була від цієї гідрофільної олії. Єдине, що ціна на неї досить таки небюджетна, тому дивіться уже по тому, чи є можливість її прикупити, але якщо так, то рекомендую придивитися. Мені дуже сподобалось. Один із улюблених моїх кремів для обличчя від Medik eight Balance Moisture. Це просто знахідка для мене. Я взагалі креми від Medik eight не купую, тому що вони всі в банках, котрі е, мають кришку, тобто котрі потрібно лазити пальцем. Для мене це незручно, я такі креми і такі засоби не вибираю. Я обожнюю, коли є помпа, а помпа тут дуже добра, дуже добре працює.
Як ви можете бачити, я використала все до останньої краплі. <laughs> Мені подобається він е, найбільше на теплу пору року, оскільки е, він не супер такий щільний і живильний, але я і зимою ним користувалася, особливо в день, коли е, перед, наприклад, коли мені хочеться перед ес пе еф ще щось нанести, якийсь крем, тоді я його використовувала. Він мені підходить круглий рік, але все-таки, якщо купувати, то рекомендую в теплу пору року до нього придивитись. Єдиний мінус, що його неможливо купити самостійно, тільки в комплекті з гліколовою кислотою. Я гліколовою кислотою не зовсім користуюсь, дуже рідко, тому свою глікольку я віддала сестрі, а ось крем залишила собі, і я від нього просто в захваті. Це моя не перша банка і точно не остання. Для мене це просто ідеальний крем, на нього прекрасно лягає макіяж, не скатується, все чудово, він прекрасно захищає бар'єр, він прекрасно відновлює бар'єр шкіри, неймовірний тут склад, все чудово, включно з ароматом. Він також, до речі, такий цитрусовий. Гель для душу від Mustela, це Cleansing Oil, це гель для тіла, і це більше така як гідрофільна олія для тіла. Я її купувала для того, щоб змивати свій ес пе еф, коли їхала у відпустку. Непогано справлялась, але мені не сподобався її запах. Він досить такий нейтральний, але для мене неприємний. Консистенція у цього гелю для тіла була олійно-гелева. Він не жирний, дуже добре все змиває і змивається, не відчувається на шкірі. Навіть я б сказала, шкіра після нього така більш напитана, ем, гарно виглядає, така поблискує, але через аромат я однозначно його не повторю. Ще один крем для обличчя від Elias of Skin. Це Molecular Barrier Recovery Cream Balm. В складі тут присутні кераміди, сквалан, пантенол, різні пептиди, надзвичайно насичений живильний крем. Я б його рекомендувала все-таки купувати на зиму. Він більш такий йде як бар'єрний, щільний. Помпа, до речі, в цього крему була дуже добра і працювала справно, оскільки в засобів від Elias of Skin ем, дозатори бувають барахлять. Тут все було причудово. Дивіться, як він <laughs> видавився, все до останньої краплі. Якщо чесно, мені дуже сподобався цей крем, але тільки на вечір. Я пробувала його використовувати вдень, але на ньому, на жаль, скатується макіяж. Якщо говорити про аромат, він дуже такий насичений. Якщо ви не сприймаєте чорний тмин, тоді вам не сподобається.
Але я до нього привикла, тому так мені сподобався. Це не мій улюблений крем від Elios of Skin, який мені однозначно більше подобається, це пептидний в білій упаковочці. Ось він просто для мене must have. І також в зеленій упаковці з діоєвою кислотою. Я від нього також в захваті. Цей непоганий, хороший, але не універсальний. Наступний засіб – це тонер від Medik eight Daily Refresh Balancing Toner з екстрактами квітів. В складі є ні. Добре зволожує шкіру. Він дуже-дуже такий водичковий. Якщо ви любите щільні такі густі тонери, це однозначно не той варіант. Мені ж дуже подобається так освіжити, злегка зволожити, приготувати шкіру до наступного етапу, до сироватки. Я обожнюю цей тонер, повторюю не перший раз. Все ж таки рекомендую його купувати в теплу пору року, оскільки зимою однозначно буде недостатньо цього зволоження, особливо для сухої шкіри, але я в захваті від цього засобу. Він на мені працює дуже добре. Тут дуже зручна упаковка, натиснув кнопочку, вилив тонер, намазав. І великий плюс, тут немає жодного аромату. Йдемо далі. Ще один засіб – це бальзам для демакіяжу від Fluff, польська марка. Я купувала цей засіб в Росмані. Тут надзвичайно, надзвичайно приємний аромат е, малини. Просто магічний, така малина йогуртова, дуже приємно, дуже добре змиває, дуже добре наноситься. Сам бальзам такий щільний, густий, але при тому при дотику він просто тане і на обличчі добре розподіляється. Макіяж змиває, я б сказала, десь на четвірку з плюсом. Але це бюджетний варіант з хорошим складом, і якщо буде можливість десь побачити, обов'язково спробуйте, бо аромат просто магічний. І ще один бальзам для змивання макіяжу, також польської марки Faceboom. Це, напевно, Superstar Love Inside. Масло до демакіяжу, приємний аромат чорниці, хоча попередній мені запах подобається набагато більше. Ось він такого фіолетовенького кольору, дуже добре змиває. Працюють, я б сказала, вони е, так само ідентично, єдине, що різняться ароматом, і в одному, і в другому хороший склад, єдине, що тут п'ятдесят грам, а ось тут сорок. Цей, звичайно, вигідніше, оскільки об'єм більший, а ціна така сама. Ще один засіб, котрий мені дуже сподобався, але поки я не планую його повторяти, це від Dior Lip Glow Color Reviver Balm. Боже, що за аромат? Це Якась така ніжна м'ята, дуже, дуже надзвичайний аромат мене чарує. І <laughs> ось так, це рожевий бальзам, який наносиш на губи, і губи проявляють цей відтінок, стають такі розовіші, насиченіші, ідеально, щоб взяти з собою, кинути в сумочку, і не потрібно зеркала, щоб освіжити свої і зволожити губи. Мені дуже сподобалось. У мене, до речі, у відтінку нуль нуль один Pink. Але так як Dior я зараз не купую, оскільки він замішаний в досить таких неприємних скандалах, тому відкладу, можливо, на потім, а можливо, на ніколи. Ще один засіб, котрий у мене закінчився, це ес пе еф крем від Surmedic, ес пе еф п'ятдесят плюс пе а чотири плюсики, Azulen Mild п'ять і п'ять ю ві Protect Sun. Дуже мені сподобався. Сам ес пе еф, він такий щільніший. Якщо ви хочете послухати детальніше про цей засіб, то попереднє або через одне відео про всі мої ем, сонцезахисні засоби, котрі я протестувала за останній час. Там все детально, є і нанесення, і всі особливості, тому переходіть і дивіться. І так само засіб, котрий у мене закінчився, це ес пе еф від Holika Holika, Aloe Soothing Essential, New Formula п'ятдесят плюс пе а чотири плюсики, Face and Body Waterproof Sun Gel. Ух. Так само про нього все детально є в відео, вспливаюча підказка вискочить десь зараз. Скажу тільки, що і один, і другий засіб на хімічних фільтрах нового покоління, котрі я вибираю для себе, і вони мені сподобались. Ензимний пілінг від Elemis Papaya Enzyme Peel. Я не зрозуміла, щиро кажучи. Я обожнюю ензимні пудри, від них я бачу ефект. Від цього пілінгу <laughs> якось е, нічого не замітила. Треба його наносити на обличчя, потримати десять-п'ятнадцять хвилин, потім змити. Це вже додатковий час, котрий я не люблю витрачати. Я люблю догляд, але щось наносити, потім тримати, змивати — для мене це каторга. Е, плюс ефекту вау я не замітила. Цей пілінг достатньо такий дорогий. Ну і взагалі баночка п'ятдесят мілілітрів вистачило мені разів так на п'ять. Тож не бюджетно, не економно, без якогось вау-ефекту, тому не рекомендую. І ще досить такий активний квітковий аромат, котрий також мені не зовсім подобається. Він занадто активний для мене. Тому мимо каси. Йдемо далі. Ми вже закінчуємо, у мене залишилось буквально три засоби і <laughs> переходимо до наступної сироватки від Medik eight Copper пі сі ай Peptides, антиоксидантна пептидна сироватка. Я її люблю, але ціна це просто космос. І закінчується вона досить таки швидко. Я її обожнюю використовувати особливо влітку, особливо на відпочинку. Тоді у мене не буває проблем зі шкірою, тобто немає ніяких загострень.
Просто все чудово, але те, що вона настільки дорога, мене дуже стримує. Мені дуже подобається упаковка. Тут два такі картриджі, один був білий, другий голубенький. Тут були мідні пептиди. І також класно, що можна окремо натискати і дозувати так, як потрібно. І в цьому мені вона в ергономіці і сама упаковка дуже мені сподобалась. Витискається все до останньої краплі, тож так, і виглядає неначе космічний якийсь корабель. Тут хороший склад. І взагалі Medik eight заявляє, що антиоксиданти, котрі містяться в цій сироватці, в сорок разів активніші, ніж вітамін С. Тож я надіюсь, що вона настільки ефективна і як профілактика старіння <laughs> вона працює, але щоб віддавати останні гроші за неї, я не бачу сенсу. Можна знайти дешевші засоби в дешевшому сегменті, це однозначно, але для того, щоб себе так побалувати, тоді е, можна. Ще один засіб з мідними пептидами – це від Biossance Squalane and Copper Peptide Rapid Plumping Serum. Вона мені, якщо чесно, сподобалась. Вона дійсно дає оцей ефект plumping, оце зволоження, таке обличчя натягнуте, неначе персик. Е, дуже таке красиве після неї. Сама сироватка була голубенького кольору, як і всі мідні пептиди. Е, мідні пептиди не рекомендую використовувати і не потрібно використовувати з кислотами, оскільки вони тоді не працюють. Я використовувала що одну, що другу сироватку вранці, і ефект мені був досить таки е, подібний. Хоча зволоження від цієї сироватки, мені здається, більше, а ця сироватка, вона йде така у вигляді крему, і її можна використовувати як самостійний захист, просто на неї нанести зверху ес пе еф, і ніякого крему не потрібно. Вона і зволожує, і живить, і е, працює активно. Тому це більш універсальніший засіб. Не потрібен уже точно крем. Тут все-таки я би перекривала кремом, але також хороший засіб, хоча також не сильно е, бюджетний. Упаковочка тут скло, е, без аромату, і мені сподобалось. Ну що ж, і останній засіб на сьогодні, котрий мені не сподобався, це від е, The Body Shop British Rose Fresh Plumping Mask. Як ви помітили, маски я і всякі засоби, котрі потрібно змивати, я не дуже толерую. Але мені, по-перше, не сподобався аромат, а по-друге, ось ця консистенція, вона не супер приємна, липка.
Якось мені не зайшов цей засіб. Вона зволожує, поки є на лиці. Потім її змиваєш і чи наносив ти зволожуючу маску, чи не наносив. Ну, сильно слабенький ефект, як для мене. Я не бачу доцільності тратити додатково десять своїх хвилин, щоб був ефект такий самий, як я нанесу крем, наприклад, від Elias of Skin. Ефект буде кращий. Тож, я не докористала і викидаю. Не подобається мені запах рози, не моє, і ефекту як такого не бачила. Фух! Ну що ж, пусті баночки закінчились, а це означає, що на сьогодні це все. Я буду з вами прощатися. Дякую, що ви додивились це відео до цього моменту. Якщо вам сподобалось, натисніть, будь ласка, вподобаєчки. Також напишіть, будь ласка, коментар, чи щось ви з цього пробували. Якщо так, напишіть свої враження. Також не забувайте переходити ось десь тут за посиланням, щоб подивитись моє відео про ес пе еф засоб, оскільки воно дуже інформативне і надіюсь, що вам також сподобається. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відеоролики. А з вами була Іра, і зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Також не забувайте донатити на Збройні Сили України і бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги.